Так, ну що, всім привіт! Хочу сьогодні розказати вам про мої улюблені позиції від Mark Wirlen. Так, і перше, що хотіла розказати, це моя улюблена ось ця червона туш. Багато з моїх учениць вже знають, що я її просто неймовірно люблю. Вона робить просто супер неймовірний ефект довгих вій, їх видовжує, трішечки підкручує, і за рахунок силіконової тоненької кісточки нею прям дуже зручно, гарно підмальовувати війки. Тому перед тим, як проклеюю вії, всім клієнтам використовую її. Ну просто неймовірний ефект. Подивіться, як круто вона промальовує і видовжує кожну війку. Прям вов-ефект. Те, що люблять всі дівчата і те, що всім подобається. Мої клієнти супер задоволені і цю туш просять в мене замовляти кожного разу. А без цієї красивої палітри не обходиться жоден мій макіяж, як і повсякденний, так і клієнтський. Не дарма її називали Love Coffee Time. Вона дуже універсальна, підходить абсолютно під всі типи шкіри, обличчя і також макіяжу. В ній є дуже приємні відтінки хайлайтеру і бронзера. І якщо мені треба гарно, м'яко згладити мою тушовку, тушовку саме скульптора і додати яскравості корекції, ця малютка дуже сильно ідеально підходить на роль цього. І також цей хайлайтер, який підходить, кажу, абсолютно всім дівчатам, теж красиво буде підкреслювати е, сяєння вашої шкіри. Ця палітра саме про сяєння, навіть підійде ідеально, якщо багато хто з клієнтів не любить самого скульптора, а любить просто сяючий красивий відлив шкіри. От цією палітрою я роблю саме його, і е, можна побачити на мені, як красиво просто переливається корекція, наповнюється і навіть також на повсякдень зручно, адже тут є вже і бронзер, і хайлайтер. Ну і також незамінною любов'ю є олівчики від Mark Wirlen. Саме найчастіше використовую саме їх. Зараз в мене на губах відтінок дванадцять, і серед моїх клієнтів він найпопулярніший, адже він такого нейтрального кольору, пильної троянди, він ні темно-коричневий, ні темно-світлий, якраз щось поміж те. І мої клієнти дуже люблять, коли зверху наносити блиск або просто матову помаду. Тому його рекомендую вам до використання. Ну що ж, була рада і корисно поділитися своїми улюбленими продуктами від Mark Wirlen. Я взагалі являюся їхнім амбасадором вже кілька років, чому не можу цьому не тішитись. Вони роблять ідеальні продукти в ціновій політиці і для візажистів, і для дівчат, які користуються косметикою і люблять фарбуватися кожного дня. Тому була рада поділитися своїми улюбленими продуктами від Mark Wirlen.